Доброго дня, мене звуть Соловей Назар. Я проходжу стажування у компанії ManageOne на позицію куратор напрямку продажів. Записую відео, відеозвіт, відеовідгук після першого тижня стажування у компанії. А за цей тиждень я пройшов два курси освітні. Це загальний курс працівника компанії і виключно курс куратора. Інформації дуже багато було, але все структуровано, все зрозуміло. І е, я вважаю, що е, пройшов курси успішно, виконав всі завдання, е, всі тести на доволі високому рівні, е, отримав багато знань, е, розібрався з великою кількістю оргполітик компанії, зрозумів, як все налагоджено, який workflow загальний, як у самій компанії, так і у моїй майбутній, на моїй майбутній позиції. Мій ментор Світлана Вербіцька відповідає на всі мої питання досить швидко, змістовно. Питань у мене, в принципі, не дуже багато наразі є. А котрі є, ми вирішуємо чи у чаті, чи виходимо на кол і там швидко все обговорюємо. Загалом я дуже задоволений і вже е, сподіваюся, що з наступного тижня зможу приступити до якихось цікавих е, завдань, задач безпосередньо, е, котрі стосуються саме е, позиції на е, куратор напрямку продажів. Дякую за увагу. Гарного вам дня!